Вітаю всіх на моєму каналі, мене звуть Таня, і в сьогоднішньому відео розгляну таке хвилююче питання, чи є загроза з Придністров'я для Вінницької та Одеської області. Так, на півроку подивимось, тому що на маленький період теж, я думаю, не варто дивитись на маленький проміжок часу, і теж на рік події швидко змінюються, теж не варто. А от така золота середина, півроку, подивимось. Так, спочатку розглянемо для Вінницької області, чи є загроза зі сторони Придністров'я. І так, чи є загроза зі сторони Придністров'я для Вінницької області? Вторгнення військових. Так, для Вінницької області, чи є загроза? Так, дивіться, все ж таки загроза якась є, тому що тут випадає сімка жезлів, вона говорить про те, що Україні прийдеться, да, захищати свої кордони, відстоювати, да, це карта боротьби. Але тут і карта вісімка кубків говорить про те, що вони, можливо, як і наблизяться до кордону, так і відійдуть швидко, тому що це карта відходу йде. Ну, і по двійці жезлів, да, для них це є в їхніх планах, це один як з варіантів, да, що можливий, ну це та, да, по Верховній Жриці, як такий таємний їхній план запасний, можливо. І тут в нас карта п'ятірка жезлів говорить про якісь як сутички, говорить про якісь наземні бої. Ну тут теж по трійці кубків це, можливо, такі як невеликі групи, як ДРГ-групи, да, можливо, щось в такому дусі. Ну і п'ятірка жезлів у нас ще говорить про якісь внутрішні заворушення, тому це можуть бути якісь саме внутрішні заворушення в самому Придністров'ї, а буде нести якби для Вінницької області якби загрозу. Тому якось ось так. Давайте зараз я ще розгляну далі, які наслідки цих заворушень, да, для України, що вони.
Яку небезпеку несуть. Ну, бачите, знову, так як я говорила, випадає карта сімка мечів, це якийсь, да, хитрий план, це ДРГ групи, да, тому я не думаю, що там щось буде серйозне, а от ДРГ групи, можливо, да, вторгнення, в нас випадає карта дому, будуть якісь, да, такі невеликими групами якесь можливе таке вторгнення. Тому ось так. Але тут карта показує, що вони не зможуть пройти далі, вони будуть відходити. Давайте для Вінниччини загроза. Так, щось тут карта багато. Так, сімка кубків — це теж карта йде обману, ілюзій, да. Можливо, вони там собі напланували, да, якісь наполеонівські плани складають, що вони зможуть да, якось прорвати кордон, пройти, але ні, це все ілюзія і це всі пусті їхні плани. Да, буде дуже важко, дуже важко їм, да, перетнути кордон і зайти на сторону України. Да, тому Україна втримає свої кордони, да, тут карта і ресурсів, і кордонів, да. Ну, тут ще, можливо, і якісь потім домовленості, як, можливо, якісь будуть зустрічі, перемовини, да, і теж як варіант. Якісь як заключення договорів. Ну, все ж таки, бачите, для Вінниччини все ж таки загроза якась випадає. Але будемо надіятись, да, так як і по картам, що вони не зможуть перетнути, для них це буде дуже важко. Да, тут в України хороший захист буде на кордоні, і вони, да, відійдуть. Ну і, звичайно, тут показують, що невеличкі ДРГ-групи, да, якісь як провокації, да, ось в плані такому може бути. Тому ось так. Тому Вінниччина, да, все ж таки якась загроза така є для вас. Так, давайте тепер подивимось Одеська область. Чи є загроза зі сторони Придністров'я на найближчих півроку? Одеська область.
Так, Одеська область зі сторони Придністров'я. Загроза. Так, знову випадають ось ці ДРГ групи. Да, знову ж будуть такі спроби лізти на територію України. Але в них нічого не вийде. Зразу ж випадає карта смерті і розчарування. І ні, бачите, ось так, да, якби загроза випадає, да, так як і на Вінниччину від ДРГ груп, да, що, можливо, да, будуть якісь такі невеликі групи намагатися перетнути кордон. Да, але тут далі випадає карта смерті і п'ятірка кубків, що це для них, да, буде розчарування і нічого у них не вийде. Ну, да, бачите, на Одесу показує, що все буде добре, нічого у них не вийде. Тому будемо надіятися, що все буде у нас добре. Всім сил, терпіння, мирного неба. Дякую всім величезне за вашу підтримку. До побачення.